Доброго дня! Сонечко встало, іде новий день. Усім я кажу добрий день. І знову з вами я, Світлана Вікторівна. І у нас сьогодні заняття з ліплення. Що ми будемо ліпити? Зараз дізнаєтесь, коли відгадаєте загадочку. Загадка. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст і жилетка є. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Здогадались, діти? Так, це ворона. Ворон є дуже багато видів, але в нашій місцевості можна зустріти чорну або сіру ворону. Це досить великий птах з тупим і широким дзьобом. Пір'я має металевий відлив. Ворони – турботливі батьки. Вони завзяті захисники свого гнізда, будуть його охороняти і не злякаються навіть противника, більшого за їх розміром. Ворони дуже розумні птахи. Особливо, якщо це стосується їжі. Ворона не буде псувати свій дзьоб, намагаючись витягти вміст горіха, а кине його на проїжджу частину і почекає, поки колеса автомобіля не розчавлять шкарлупу. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо розмочить його в калюжі. Птах в їжі невибагливий, харчується рослинною і тваринною їжею. Коли в лісах стає мало їжі, ворона перебирається ближче до поселень людей, де харчується харчовими відходами, тому цілі сімейства птахів можна зустріти на міських звалищах. Нудьгувати ворони не люблять, тому ніколи не пропустять нагоди розважитися. Взимку птиці катаються з крижаних гірок і похилих дахів будинків. А влітку дражнять і котів, і собак.
Ворони здатні дружити. Якщо з іншим птахом із сімейства станеться біда, то її друзі обов'язково прийдуть на допомогу, будуть опікуватися, приносити йому їжу, поки птах не видужає. Ось такий поважний і цікавий птах ворона. А тепер, малята, приступаємо до роботи, до ліплення ворони. Але спочатку розімнемо наші пальчики. В небі пташечка літала, на галявинку присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Ще разочок. В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Молодці! Для роботи нам потрібні будуть пластилін чорного, сірого, білого кольорів, стека і сірничок. Приступаємо. Беремо два шматочки однакового розміру чорного і сірого кольорів. Це буде в нас чорна голова і сірий тулуб. Качаємо кульки. Сіру кульку трішки приплюснемо. Зробимо овал. Тепер робимо комірець. Шматочок чорного пластиліну знову скачуємо в кульку, трішки приплюснемо і стекою зробимо надрізи. Це буде наш комірець. Тепер за допомогою сірничка скріплюємо тулуб, комірець і голову. Тепер крила. Знову ж таки, однакового розміру два шматочки сірого пластиліну скачуємо в кульки. Трошки приплюснемо, як морквинку ми робимо, і зробимо надрізи, два надрізи. Це одне крило, два надрізи, друге крило. Тепер невеличкий шматочок пластиліну скачуємо знову в кульку це, і робимо морквиночку. Це буде дзьобик у ворони.
Тепер з чорного пластиліну будемо робити лапки. Знову скачуємо дві кульки, робимо як морквинку, приплюскуємо і знову робимо два невеличких надрізи за допомогою стеки. Тепер шматочок з чорного пластиліну, знову ж таки качаємо кульку, робимо морквинку, приплюскуємо, це буде хвостик для нашої ворони. Із білого пластиліну робимо невеличкі оченята, дві маленьких кульки. Ще можемо зробити чубчик для ворони. Качаємо качалочку і прикріплюємо чубчик. Ось така красива кумедна ворона в нас вийшла. А зараз обов'язково помиємо після роботи руки з милом і приберемо наше робоче місце. На цьому наше заняття, малята, закінчилось. Кажу вам до побачення і чекаю нових зустрічей з вами і ваших робіт.